Україна понад усе. Українці, наша незалежність, наші права, наші мрії всього народу понад усе. І коли ми говоримо про це, слова звучать сильно, бо це слова не про щось абстрактне, а про конкретних людей, про конкретні справи, про конкретний пройдений шлях, про всіх нас з вами, про громадян, які наповнюють життям Україну, усе від її основного закону до кожного її дня. Саме ці люди пишуть сторінки історії і наповнюють сторінки Конституції життям, своїм прикладом, своїми справами і подвигами.